Добрий день, з вами Ольга. Є в мене ось така орхідейка з таким довжелезним квітучим квітконосом. Хто не впізнав, це інтрига. Я дуже полюбляю цю орхідейку. Бачите, вона у мене вже трошки перехилилася. Вона почала, як то кажуть, з'їдати нижні листочки масово. Я вже не чіпала її, бо вона постійно квітне. Вже думала, можливо, там восени дойдуть до неї руки і щось їй зроблю. Взагалі, я її купила з приватної колекції, і вона, дівчинка її пересадила у 21-му році, і я її в неї там буквально десь через 2-3 місяці після пересадження купила. В неї корінчики тут файні, все в неї в горщику добре, багато ось таких молоденьких, і хто зі мною вже трошки довше на каналі, то ті знають, що я дуже полюбляю малечу, пеньочки, люблю вирощувати на них діточок. І я прийняла рішення, щоб не садити ось цю всю купку файних корінчиків в більший горщик. До того ж, мені доведеться прибрати ось ці всі листочки, це буде дуже-дуже, тоді треба високий горщик. Я приймаю рішення обрізати і омолодити. Відрізаю квітконіс. Дивіться, який він довжелезний. Жодного разу не жалкую, тому що вона у мене постійно квітне. Оце як я її придбала, так вона у мене і квітне. Вона постійно дорощувала, в неї був попередній довгий, це мій домашній довгий квітконіс. Вона його постійно так от дорощувала, дорощувала. Тобто я хочу дати їй заодно відпочити, відновити сили до зимового квітнення. Ну і буду ж чекати від пеньочку малечі, і верхня частина в мене, ту, яку я відділю, дуже файно, швиденько адаптується. Мені більш подобається секатором, ніж в мене такі є ножиці длинні. Так. Ось дивіться, я підлаштувала під ті корінчики, які я хочу, тобто плюс-мінус так, як я хочу її відділити. Але мені треба обов'язково подивитися, оця бірочка не виймається, не хочу шкодити корінчики. Мені обов'язково треба подивитися, як буде з цієї сторони, не пошкоджу з корінчиків. Ось оцей хотілося б залишити, але я його залишу на пенючку. Відрізаю, а даю цей корінчик, трошечки його так, щоб не зашкодити йому.
Пеньочок. Взагалі тут коренева файна. Ну і такий буде маленький собі. Цей листочок потім сам прибереться. Буде такий, знаєте, як маленький, акуратненький пеньочок. Один листочок відразу відпав. Ось тут дивимось. О, бачите, як файно, мені подобається цей корінчик довгезний, він чудово тут почуває себе. Ці трошечки пошкодила, але я гадаю, що все буде добре. Квітконіс дуже файно відділився. Старий. Дивіться, мені треба прибрати обов'язково ось цей листочок і ось цей. Чому? Тому що, ви ж розумієте, ось уже росте новий корінчик. І, ну, видно, бачите, які вони вже зморщені. Тобто я хочу прибрати і, як завжди, як я зараз роблю, зробити низьку посадку. Листочок навпіл. Ну, щоб в мене не було проблем з корінчиками, я маю на увазі. І ось так обережно відділяю. Тут, бачите, тут обов'язково, дуже обережно можна спробувати знизу. Ось так. Бачите, як дуже файно він відділяється. І так, ну, бачите, і так само обережно я спробую з цієї сторони. Бачите, корінчик відпав, тому, і, скоріш за це, я його відрізала, він тримався. Ну, от бачите, ось такий, це те, що я кажу, втрата. О. Цей тримається, цей добре корінчик. Дуже-дуже обережно, щоб з цим корінчиком все було файно. Теж роблю навпіл листочок, розриваю, ближче до корінчика хочу. Так. Так. Ну, дивіться, якби ці листочки не жовтіли, я б її ще не чіпала, і я гадаю, можливо, б ще більше корінчиків було таких. Але мені не подобається, що вона вже свої жовтіють на її листочки, вона вже, як ото кажуть, їх з'їдає. Тому я прийняла рішення омолоджувати зараз. Допомагаю собі пінцетом, бо такий листочок серйозний і не хочеш його, цей корінчик треба взагалі дуже-дуже обережно, щоб йому не зашкодити. Файно в мене вийшло. І тут залишилась маленька частинка, і дивіться, вона трошечки, ось цей листочок, бачите, ось тут трошечки, я собі просто допоможу обережно, чисто цей листочок, щоб не пошкодити корінчик, щоб я могла не тягнути корінчик, нічого там не пошкодити. Ось так.
Бачите, я просто підділа, ось так, піддіваю, бачите, все гарно прибралося, те, що я хотіла. Тепер за допомогою так само я піддіну ось отут, дивіться. Я піддіваю тільки листочок, так, щоб я зараз його схватила, бачите, пінцетом, ось так, і все, я відірвала. Все. Все тут чистенько, файненько, гарненько, все мені подобається. 4 дорослих файних листочка. І буде 4 корінчика, 3 таких величенькі і один маленький. Буду це сажати в величенький горщик, тому що всі треба корінчики занурити. Зараз мені треба це все занурити у воду і на годинку поставити, щоб оці корінчики, особливо ось оцей, став еластичний. Заливаю чистенькою тепленькою водичкою. Інтригу залишаю на годинку. Минула година, дістаю і залишаю її просихати. Орхідейка вже просохла, верхня частина. Підготувала кору з різаним мохом. Кора стояла десь днів 6 у мене замочена. Тільки що злила воду і відразу додала сюди різаний мох. Ось тут підготувала горщик, на дно поклала кору великої фракції. І тепер мені дуже так обережно треба вкласти ось оцей корінчик, він трошечки, я його зламала, але він підсох і його хочу, ну, буде він такий. Я гадаю, що все в нього наладиться. Тепер ось так обережно. Тут взагалі нічого не треба мені трамбовувати, не підлаштовувати. Корінчиків мало, просто засипаю субстрат. Так як там корінчиків небагато, в дуже великий горщик я не захотіла. Посадка взагалі вийшла супер-пупер, там прям надшвидка. Ось що в мене вийшло. Це. І останнє, що я роблю, обов'язково проливом відразу поливаю. Пролила, дала там 10-20 секунд стекти. І ще раз, ну так, 2-3 рази проливом поливаю. Мені обов'язково, щоб ці корінчики, які в мене просихали, стали вологими. Наступний полив обов'язково буде методом замочування. Ось так залишаю її стікати. Зараз, що пеньочок, що верхню частину ставлю на поличку під додаткове освітлення. Воно вам трохи більше 4 місяців після омолодження інтриги. Бачите, такі активні, файні, гарні, зелені. І найголовніше, ви дивіться, який вона випустила жирненький квітконосик. Ух, такий. Мені подобається.
Як виглядає пеньочок інтриги. Корінчики тут файні. Така я його не виймала, так і залишила. Я все ходжу, виглядаю, виглядаю. Ось бачите, ось тут з-під цього старого квітконоса щось намагається вилізти. І не зрозуміло, я так трошки листочок відгинаю, воно лізло, але йому там місця нема. Ну, подивимось, щось та воно, хтось тут буде, або квітконіс, корінчик, або дитинка. Ну що ж, минув ще один місяць, і дивіться, яке тут файне, гарне буде квітнення. В горщику коріннячко гарне. Один корінчик пропав, але вже, судячи з того, скільки я вже так діставала, це взагалі нічого страшного. Дивіться, я показувала, що щось тут не зрозуміле лізе ось. Так, щось я тут чекала, ходила сюди, заглядала. А сьогодні вранці заглядаю і дивіться, що я знайшла. Ха! Дивіться, яка же тут файна малеча. Взагалі здивована, приємно. Ось тут там, бачите, вона лізе, моя бусиночка. Ось корінчик начебто. Звичайно, я розумію, що потім, як я буду її діставати, це буде проблема, бо прям там зсередини. Але нічого страшного, я почекаю, коли вона підросте, нарощить корінчики, і тоді її спокійно відділю. Ну що ж, минуло 7 місяців після омолодження. Дивіться, цей листочок такий він в'яленький, але тільки подивіться, що тут коїться в горщику. Тут ситуація наступна. Мені її треба буде терміново пересаджувати у більший горщик. Ось тут є в мене ось новенький листочок. Дивіться, яке тут листячко. Гарне листячко в неї. Такі вона. Я задоволена цією рослиною. І подивіться на це неймовірне квітнення. Інтрига, це один з тих сортів, який дуже довго квітне. І, до речі, дуже довго дорощує квітконіс. Дивіться, в неї таке гарне квітнення, і ось вона дорощує. Квіточка дуже щільно посаджена одна від іншої, і ця рослина. І цей сорт дуже довго тримає квітнення. Дивіться, яке в мене слоненятко, дитинка на пеньочку. Вже неймовірно велетенське листячко. Але я не знаю взагалі, як я її буду відділяти, як я буду туди діставатись, я навіть не знаю. Я щось спробувала там прибрати, але це щось буде неймовірне, тому що, дивіться, в горщику у пенючка дуже багато корінчиків. Ну, прям дуже. Якщо я його звідтіля дістану хоч трошечки, я їх потім сюди ж не засуну. Тепер дивіться, ось щось росте. Я так розумію, це наступна дитинка.
І ось тут під листячком, ну це було найперше щось, ось бачите, ось таке щось незрозуміле вилізло, але воно сидить, можливо, це теж буде дитинка. Я цей листочок не прибираю, він в неї є, хай сидить. А ось кажу, що робить з цією малечею, я не знаю. <laughs> Щось та прийде час, напевно, знаєте, виділю собі час і потрохи якось буду намагатися прибирати ось тут субстрат і намагатись дістатись до того місця, де вона прикріплення, і подивитися, чи є в неї корінчики. Так що я завжди кажу, омолодження – це, можливо, як то кажуть, і стрес для рослини, але якщо у вас здорова, гарна рослина, то вона спокійно все це переживе, вона буде вас тішити своїм неймовірним квітненням, а ще й буде давати вам діточок. Я всім бажаю гарних омолоджень, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!